Це я вже якби такі передмістя цього містечка. От. І місто 9 сторіччя, ну, дуже старіше, ніж Львів. І от, церква 12 сторіччя тут. Таких у нас, напевно, і немає. Така романська базиліка. І вчора в нас була така зустріч. Німці раз на 2 тижні організовують, запрошують українських біженців і роблять такий чай. Можливість поспілкуватися, поговорити по-німецьки, попрактикуватися. Ну, такі дуже цікаві розмови. От, і вчора я став свідком такої бесіди, гарячої такої бесіди. Прийшов Томас, а він сам, ну, такий, як сказати, такий простий хлопець, ну, вже йому там під 50, напевно. Ну, от, може, за 50, за 50, напевно, точно. І він привіз нам велосипед, прекрасний велосипед, ну, чудовий, там, відремонтований, відреставрований ним велосипед, він займається велосипедами. Він нам за 25 євро його віддав. От, і от якось ми про щось почали говорити, я сказав, що... Я кажу, у вас є діалект, наприклад, ви кажете Samstag. Ну, Samstag нас так в школі не вчили, нас вчили Sonnabend, тобто це Sonnabend і Sonntag, це є субота і неділя. Вони кажуть Samstag. Я кажу, ну, не знаю, ну, я кажу, нас, напевно, вчили так, як говорять в Берліні, а цей Томас був і Пауль. Томас каже, Берлін, це не німці, це взагалі там, типу, в них не мова. <laughs> Знаєш, таке, що вони говорять, таке, Sonntaг. От. <clears throat> І взагалі там одні турки, і взагалі там одні мусульмани, і вони ж ведуть себе жахливо і так далі, і це просто вже нестерпно. А Пауль, він такий християнський демократ, знаєш, такий депутат, він такий: Томас, ти не можеш так говорити, це не всі так себе поводять, не всі. Там, і вони так зчепилися, така перепалка. І тому Паулю було так незручно, що такий Томас, що він такий redneck, такий, знаєш, такий хлопчина, такий простий, простий хлопчина з <laughs> маленького села. І він такий, значить, він розказує, як злочинність виросла, і що вони роблять, і вони просто мацають наших дівчат, і такі ведуть себе так по-дикому, і так далі. І він такий незадоволений, знаєш, так Пауль такий мені каже, <clears throat> ти зрозумів, про що ми говорили? Я кажу, дуже цікава розмова, дуже цікава зустріч. Я відчув.